Стосовно мистецтва, на мене теж, до речі, почало продовжується тиск через мистецтво, тиск на те, що я ненормальна людина, працюю з кістковими рештками, і це теж як один із механізмів прибирання мене з юридичного поля впливу в структурі МВС. Але, дорогенькі мої, Лайтер Миколочка Петрович, я тепер до вас так буду, Миколусічка Петрович, бо ви образили, що я вас минулий раз назвав іншими словами, подали в суд на мене адміністративний, да, що ой-ой-ой, вам, дорослому дядю, обідив вас, кабінетик розмалював там, пошкодив, пошкодив кабінетик. Юрій Юрійович взагалі такий хабарник, такий адміністративний, такий, ой, бере ці хабарчики. Боягуз ви, Микола Петрович Лайтер, ось і все, що я хочу вам сказати. І, будь ласка, керівництво, Головне управління розвідки, пане Кирило Буданов, СБУ, Управління розвідки Служби безпеки України, Василь Васильович Малюк, пане президенте Володимир Олександрович, я вас, ну, теж прошу <laughs> звернути на це увагу. Пане Ігоре Клименко, міністр внутрішніх справ, не ображайтеся на мене, але все, що я казав, це правда. Ви теж візьміть це на увагу. Перестаньте фабульно відписуватися на мої звернення, перестаньте це кидати на Департамент внутрішньої безпеки. Це взагалі дно. ВБ для цивільних – це дно. Вони до цивільних не мають ніякого відношення. Взагалі я не розумію цієї структури. Це як, я не знаю, спецпідрозділ зачистки, да? Це як, наприклад, це як ті інсектовоїни, да? Це коли таргани завелися, виїжджає бригада, надіває костюми і знищує тарганів. Оце, можливо, да, там вони круті. Але впливати на розумних людей і ерудованих у них немає взагалі ніякої... Ну, у них є тільки бажання, але на цьому вони обмежуються. Так, і до усіх цих відомств я звертаюсь. Я, Куслій Юрій Юрійович, знову ж таки, я несу відповідальність за кожне своє слово. В мене є і було, і це можна простежити по усім ефірам, підняти всю інформацію про мене, запитати у людей, які мене знають. Я запропонував як мінімум 4 механізми пришвидшення ідентифікації воїнів загиблих ЗСУ. А зараз усі ці відомства зрозуміли, що я затронув систему фінансування, і якимось чином хтось, мабуть, або отримує за це кошти, або грає на руку контррозвідці вже Російської Федерації, яка поселена в усіх ешелонах влади, і сидять грамотні маніпулятори, які смикають за ниточки державних посадовців і маніпулюють ними. Я так розумію, що відсотків 80 цього не розуміє навіть цих керівників, проте це не відсторонює їх від відповідальності. Будь ласка, проведіть зачистки, проведіть, ну не мені ж вас вчити, ви ж круті хлопці. Проведіть зачистки, проведіть аналізи, поставите прослушки по всіх цих відомствах, що я назвав, в експертній службі, зокрема, в системі МВС.